Ще раз доброго вам вечора. В ефірі програма «Час важливо». Сьогодні, як ви знаєте, депутати намагаються подолати корупцію і вже подолали гречку. Про гречку ми, власне, поговоримо у другій частині нашої програми, оскільки серйозно за неї взялися вперше. А от із корупцією в нашій країні борються завжди і завжди чомусь програють. Чому так було і чому все йде до того, що нічого не зміниться, про це, власне, ми сьогодні поговоримо в цій студії. В нашій студії Ірина Бережна, народний депутат від партії регіонів. Вітаю, пані Ірино. І Павло Жебрівський, народний депутат, лідер партії «Українська платформа».
Вітаю вас також.
Вітаю, пане Павле.
Вітаю вас.
Отже, панове, вчора Олександр Єфремов випромінював впевненість, що або сьогодні, або в крайньому разі через тиждень ми отримаємо цілісний закон, котрий допоможе побороти корупцію. Те, що ми сьогодні закон не отримуємо, не отримаємо, вже, власне, стало зрозуміло ще зранку. Поясніть взагалі своє бачення ситуації навколо антикорупційних законів. Я не сумніваюся, що ви вже знаєте результат, як, власне, буде він виглядати в остаточному варіанті. Пані Ірино.
Ну, <clears throat> це не зовсім коректно казати, що ми вже знаємо той результат, оскільки всім відомо, вся країна сьогодні бачила, що вже розпочато розгляд у другому читанні зазначеного законопроекту. Досить жвава дискусія відбувається в парламенті. Кожну статтю, кожну поправку а, кваліфіковано та жваво, ще раз наголошую, на цьому обговорюють. Тому остаточно казати про той результат, який ми отримаємо, врешті-решт, буде не зовсім коректно, треба все ж таки дочекатися. Але я повністю погоджуюся з тим.
А чому так? А наявність Чечетова в парламенті хіба не прискорює процес у проголосування?
Чечетов – це лише один депутат із чотирьохсот п'ятдесяти, тому, безперечно, наявність і голосування лише одного депутата не може остаточно вплинути на результат.
Він може організувати, принаймні.
І ви, мабуть, якщо ви уважно відслідковувати за всіма цими подіями, бачили, що багато поправок були не в тому вигляді, в якому пропонувалось остаточно прийняті, тому казати, ще раз наголошую, про те, що нам всім вже відомо, неможливо. Але дійсно відомо, про які саме новели йдеться і які норми запропоновані для розгляду Верховній Ради. І ми можемо про це казати вже змістовно.
Про новели трошки згодом. Пані Ірино, про новели тоді трошки згодом. Пане Павле, ви який результат прогнозуєте?
Ну, насправді є перша стаття вже відправлена на третє читання. І тут особливо, що в дефініціях не могли ніяк визначитися, і на сьогоднішній день навіть в дискусії з міністром юстиції не дійшли згоди з приводу, що таке посадова, що таке службова особа. <clears throat> Хоча, безумовно, є достатньо, вже можна загалом говорити про проблематику ключову. Безумовно, там деякі коми, деякі пункти, деякі неточності узгоджуються, проте ключових питань насправді е, торкається цей закон. Перше питання – це те, що е, ключовим, одним із ключових завдань було це декларування видатків як посадових службових осіб, так і членів їхньої родини. Тому що у нас достатньо багато держслужбовців, які все життя працювали на держслужбі, отримували від п'яти до двадцяти тисяч гривень заробітну плату, а будиночки, дай Бог кожному бізнесмену мати такі. І вони говорять, що це не вони, це їхня дружина, це їхня мама, яка в селі жиє там і так далі. Це проблема з цього. І тут навіть в пропозиціях не збираються, наскільки мені відомо, не збираються голосувати. Будемо настоювати, щоб це проголосувало. І друге питання більш глобальніше. На е, уже проголосована, по-моєму, четверта стаття, згідно якої, в тому числі суб'єктами е, корупційних діянь можуть бути фізичні особи. І в цьому є також величезна проблема, тому що недостатньо ш, ш, не наш...
Це виключено. Ну навіщо ви брешете?
Ну, по-перше, перепрошую, ви така красива жінка і такі, і такі слова вживаєте.
Вибачте. Ну, але ж це дійсно виключено. Ви... Ну добре, я навіщо ви маніпулюєте свідомістю наших громадян і кажете не зовсім правдиві речі?
От, от, от я вас, я, я перепрошую, я перепрошую, от ведіть себе коректно, я не перебивав вас, хоча мені не все подобається у вас.
Вибачте.
Насправді це проголосовано, і я представлю п'ятому каналу якраз голосування по цій статті, тому що і Ключковський, і Кармазін виступали з цього приводу, однак було проголосовано. І достатньо розширено це поняття, і, е, можливо, вдасться все-таки узгодити, якщо на третє читання відправимо не тільки першу статтю, а весь закон, але така проблематика існує.
Угу. Е,
Можна я відразу ж відповім?
будь ласка.
Я, на відміну від вас, досить поважно до вас ставлюся, дійсно. Я вважаю вас досить досвідченим політиком та поміркованою людиною, дуже вас поважаю, чесно. Але зараз ви кажете не зовсім коректні, правдиві речі. По-перше, що стосується видатків, так, дійсно, в минулому законопроекті, три законопроекти було в червні дві тисячі дев'ятого року прийнято, була норма про те, що посадові особи зобов'язані декларувати не лише доходи, видатки особисті та й членів своїх родин. Але ви свідомо зараз не кажете про те, що є рішення Конституційного суду України від шостого жовтня дві тисячі десятого року, де чітко ці положення визнані неконституційними. І саме на цьому наголошував Конституційний суд, а також група країн проти корупції Ради Європи. І саме у відповідність із вимогами, зауваженнями Конституційного суду було розроблено цю статтю, яка зараз проголосована. Тобто нам запропоновано новий порядок фінансового контролю суб'єктів відповідальності за корупційні правопорушення. Тобто дійсно обов'язковість декларування як доходів, так і видатків. Пан Павло Іванович, шановний, погодьтесь зі мною, якщо посадова особа або службова особа буде намагатись е, якимось чином не виконувати навіть ідеальний закон, навіть якби було проголосовано норму про обов'язковість декларування видатків членів сімей, ну хто може заборонити або прописати в законі, наприклад, е, оприлюднювати видатки водіїв, секретарок, друзів, кумів, інших якихось близьких родичів, але не настільки близьких, як, наприклад, дружина або теща. Так? Хто захоче не виконувати та несумлінно ставитись до вимог чинного законодавства, той завжди знайде ось такі можливості або колізії. Ми ніколи не можемо в одному законопроекті все це передбачити. Ну, погодьтесь зі мною. Тому не треба зараз маніпулювати свідомістю таким чином.
А взагалі проблема видатків – це найголовніша, от, скажімо, проблема, яка має на меті вирішитися після цього антикорупційного закону.
Ні, це одна із тих питань, які, в принципі, є ключовими. Знаєте, пані Ірино, я можу погодитися тільки такі, в тій формі, що якщо любі закони підготувати, найпрекрасніше.
Вони, якщо не будуть виконуватись, то...
Але, але на, на, якщо буде от таке владарювання, яке було, до речі, я не виключаю не тільки цих, а й попередню владу. Ну, в принципі, ну, якщо сьогодні президент дозволяє собі багато чого, да, там, площадки гелікоптерні, Межигір'я забирати сто тридцять два гектари і так далі, то чиновник на місці, дивлячись на це, якщо йому можна на мільярд, чи не можна мені на десять тисяч доларів?
Пане Павле, давайте я до цього всього <clears throat> ваш, вами сказаного, пані Ірина, ні, давайте я спочатку зацитую гаранта, так, якого згадав Павло Жебрівський, а потім ми вже будемо коментувати.
Можна я відразу ж трошки... Одну репліку коротко, будь ласка.
Оскільки все ж таки в нашій країні є всього один модератор, от рішення якого не піддаються сумніву на різних щаблях влади, от не зайвим буде нагадати його позицію стосовно <clears throat> антикорупційного законодавства. Отже, минулого тижня, спілкуючись із країною, президент заявив, антикорупційний пакет законів почне працювати до кінця цієї сесії. Він сказав, що це мій закон і він буде розглянутий першочергово. А ось де, на думку Януковича, власне, заховалися самі оті корупціонери, яких, з якими збираються боротися. Я коли зустрічаюся в регіонах, мені кажуть, сьогодні в нас набагато менше нарікань на верхні рівні е, влади, набагато більше є нарікань на середні ланки і нижчі ланки, чиновників середнього і нижчого рівня. Сьогодні саме там панує корупція, і це виглядає так, що вони займаються помстою і блокуванням рішень тієї влади, яка сьогодні є в Україні. Хабарництво процвітає більше там. Отже, панове, ми бачимо так, на кого президент, перша особа держави, покладає відповідальність за корупцію в нашій країні. Тепер, будь ласка, можете коментувати. Чи згодні ви з такою постановкою запитання і
Я можу однозначно заявити про те, що дійсно президент неодноразово казав про те, що боротьба з корупцією – це одна з найголовніших, одне з найголовніших завдань влади. А що стосується репліки щодо певних площадок, то, шановний мій колега, будь ласка, згадайте декларацію колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, згадайте, де зараз мешкає колишній президент Віктор Ющенко, ще багато чого я вам також можу нагадати. Тому не треба зараз займатися ось таким популізмом і робити певні заяви. Давайте казати про...
Пані Ірино, ви згодні, що корупції у верхах немає?
Ось я вам хочу...
Ви згодні з президентом, що наверху немає?
Корупція, на жаль, в нашій країні існує. Про це свідчать усі міжнародні експерти.
Але процвітає воно внизу. От це говорить президент.
Це ганебне явище для нашого суспільства. Ніхто не каже про те, що його на сьогоднішній день не існує. І мета цього законопроекту – розробити дієвий антикорупційний механізм, якщо не ліквідувати взагалі корупцію, оскільки корупція є не лише в нашій країні, погодьтесь, вона існує в багатьох інших демократичних європейських країнах, а мінімізувати її прояви.
Це не аргумент.
І є чіткі конкретні законоп... норми в цьому законопроекті, на які покладено саме ці функції. До речі, розширено та конкретизовано коло суб'єктів відповідальності за корупційні правопорушення, до яких входить і президент, і прем'єр-міністр, і народні депутати. До речі, голова держави розширив це коло і вніс пропозицію щодо призначення і включення до цього кола суб'єктів голову, заступника голови, секретарів секції Вищої ради юстиції, також членів Центральної виборчої комісії, ще багато кого інших, в тому числі і посадовців органів місцевого самоврядування.
Пане Павле, ви згодні, що наверху немає корупції, як каже президент, що вона процвітає лише всередині і внизу?
Мені не подобається дискусія, коли е, на якийсь аргумент говорить сам неправий. <clears throat> Чи є проблема із Тимошенко? Є, з декларацією. Чи є проблема з тим, що Ющенко живе в ті, на тій дачі? Є проблема. І по великому рахунку, але це не значить, що хтось має красти сто тридцять два гектари. Тобто це мають відповідати і той, і та, і цей. Тобто питання ж не в тому, що цей наш, значить, про нього нічого поганого не говоримо, а це не наші, то давайте їх критикувати. Якщо ми свідомі, якщо ми насправді відповідальні політики, ми говори, маємо говорити е, про всіх і розказувати суспільству, доносити до суспільства для того, щоб вони оцінювали. Через це я не збираюсь вигорожувати тут, в цій залі, жодного з політиків, якщо вони порушили е, закони і якщо вони, скажімо так, не зовсім порядно поступають по відношенню до людей, то ми маємо про це говорити.
Повністю погоджуюсь, вітаю.
<clears throat> І через це і про Ющенка, і про Тимошенко, і про Януковича ми маємо говорити, хто де що зробив погано, і це суспільство має знати. З другого питання. А проблема, <clears throat> ну, насправді завжди є бажання шукати стрілочника.
Отого Вася, який стрілку не так перевів. І через це говориться. Але ми маємо зовсім іншу модель. Ви знаєте, що прийнятий закон про тендерні закупівлі, і на сьогоднішній день Євросоюз зараз неначе говорить про можливе відновлення, тому що по Євро двадцять дванадцять це не на місцях крадуть і корупцією займаються, це сьогодні поза межами тендерних процедур, просто мільярди гривень вбухують і фактично жодних тендерних процедур немає. На сьогоднішній день, власне, ми чітко усвідомлюємо, що без згоди верхів, без того, щоб верхи не робили оці всі речі, які робляться, на низах навряд чи би були. Якби не прийшлося ви, ви, викуповувати свої посади чиновникам різних рівнів, і знову таки, це не потрібно тільки говорити про цей уряд, це не говорити про це, це е, така ситуація склалася на протязі достатньо багато, багатьох, багатьох років.
Ну, ми на початку програми сказали, що з корупцією в нашій країні борються завжди, всі роки незалежності.
Але сьогодні також це все є, і через це а насправді, якби президент, прем'єр-міністр, віце-прем'єри-міністри почали працювати в режимі такому, що почали боротьбу корупції з самих себе, я переконаний, що на місцях чиновники не блокували б і не робили того, про що говорить Гарант.
Пані Ірино, от президент фактично відгородив від корупції своє оточення, так сказав вже оці слова, які я зацитував.
Ну, до речі,
От чи може взагалі, на вашу думку, існувати корупція на середньому і на нижчому рівні без прикриття зверху?
президент чітко сказав лише про те, що до нього звертаються громадяни нашої країни більше з приводу корупції, яка відбувається на місцях. Він нікого ні від чого не відгорожував. І давайте зараз казати, все ж таки, в нас тема антикорупційне законодавство. Саме про зміст цих законопроєктів я погоджуюся, я на початку на цьому наголосила, що дійсно в нашій країні є корупція. Вона є, на жаль, на всіх рівнях. Це розпочинається з цукерок для лікарів, для вчителів, для там, двадцяти гривень даїшникам, так?
Ну, оскільки я розумію, ніби збираються узаконити, так, подарунки вчителям там на такому рівні в цьому антикорупційному пакеті.
І закінчується на откатних схемах, які а, встановлені чіткі види обмежень щодо суб'єктів відповідальності за корупційні правопорушення та виконання ними службового зловживання службовим становищем. Це стосується простої мови щодо сумісництва посади, щодо співпраці близьких родичів, а також що стосується подарунків. Відтепер, якщо буде все ж таки проголосований повністю цей законопроект, подарунки будуть вважатися, ну, простою мовою хочу пояснити, державною та комунальною власністю. Тобто, якщо посадова особа їх привласнить, то буде вже мати справу з кримінальною відповідальністю за присвоєння державного майна.
Пане Руслан, антикорупційне законодавство, пакет, не може складатися тільки із законів про боротьбу з корупцією.
Насправді це потрібно виявляти і причини. Якщо лікар після шести років навчання, ще двох років інтернатури отримує зарплату в півтори тисячі гривень, і на сьогоднішній день не реформується медицина, то, безумовно, або він не буде лікарем, або він буде отримувати, да, боячись, оті речі, ті подання за операцію і так далі, так далі. Якщо вчитель, в принципі, буде е, отримувати тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень, на яких не можна прожити, тобто на сьогоднішній день має бути, як любить казати Віктор Пинзеник, не, не тільки кнут, але має бути пряник. Тобто, насправді, це мав би бути повний пакет, тому що ми сьогодні можемо вибірково, у нас, на жаль, вибіркове законодавство, не до всіх воно стосується, бо, на жаль, останнім часом для чужих закон, а для своїх все що завгодно.
Панове, все ж таки, я з вашого дозволу хотів би зупинитися не на лікарях, вчителях.
Так, так.
Так? Їх, в принципі, це погано, але принаймні пояснити ситуацію можна. Я хотів би з вами зупинитися саме на високопосадовцях, тому що тут ситуація набагато критичніша. От пані Ірина не згодна, що президент вигорожує високопосадовців, тобто вищі ешелони влади за рахунок нижчих, тих самих лікарів і вчителів. І не буду далеко ходити за прикладами. Сьогодні депутат Остап Семерак коментує отримання страховою компанією ТАС, яку, як ви знаєте, приписують віце-прем'єру Сергію Тігіпку, більш ніж мільйонного держзамовлення на послуги страхування здоров'я дітей у дитячому таборі «Артек».
Не знаю.
Ось що, власне, каже бютівець. Очевидний конфлікт інтересів, і є достатньо приводів для припущення, що віце-прем'єр не зміг втриматися від спокуси використати свої владні повноваження в інтересах власного бізнесу. Ця оборудка пахне корупцією, вона повинна стати предметом розгляду Генеральної прокуратури. Не виключено, що високопосадовець вирішив швиденько прокрутити операцію «Артек», поки зусиллями влади в Україні скасовані всі антикорупційні закони, щоб в майбутньому мати лазівку для уникнення від відповідальності. Це сказав сьогодні е, депутат від БЮТу Остап Семерак. Взагалі прокоментуйте цей випадок, якщо ви, звичайно, можете його проаналізувати взагалі, не, не, навіть не вникаючи в якісь деталі, ймовірні дії прокуратури, а заодно іще один е, цікавий момент. От матеріали справи проти екс-прем'єра Лазаренко, в якому фігурувала Тимошенко, відправили на дорозслідування, якщо вірити екс-прокурору Потебеньку. От історія майже п'ятнадцятилітньої давності, вона найбільш цікава в плані боротьби з корупцією, аніж от, ну, цей що випадок з Артеком, скажімо, інші випадки, про які в пресі досить багато згадок. Пані Ірино.
Ну, ви знаєте, мені як правнику досить складно коментувати певні заяви, коли я не бачила документи та не мала змоги ознайомитись з матеріалами справи.
Ну, те, що компанія ТАС отримала замовлення на страхування мільйон, це можна побачити на сайтах офіційних.
Так? Це я вам відповідаю. Ну, мабуть, буде коректно, якщо з цього приводу надасть певні коментарі сам пан Тігіпко, оскільки саме його, ви кажете, пов'язують з цією страховою компанією, тому ну, я не бачила цих документів, я не бачила, як проводилась тендерна процедура, чи вона була дотримана і на яких умовах все це відбувалося. Що стосується пана Лазаренка, це знову ж таки немає на сьогоднішній день офіційної заяви. Складно щось коментувати, коли ти не бачив матеріали справи. Да?
Повністю погоджуюсь з тим, що, на жаль, одного закону, навіть який би він гарний не був, недостатньо задля подолання такого ганебного явища в нашій країні, як корупція. Але погодьтесь з тим, що роботу вже розпочато. Це, безперечно, лише перший крок. Створено в нашій країні Національний антикорупційний комітет, це консультативний орган при президентові України, який розробив стратегію подолання цього явища.
Зрозуміло, пані Ірино. Пане Павло, я хотів би ще навести одну, одну цитату також цікавої людини, скажімо так, власне, для того, щоб навести її, для того, щоб ми вже підсумували сьогоднішню нашу розмову, але не лише в площині боротьби з корупцією, а взагалі з економікою України пов'язали її. Отже, урядовці неодноразово обіцяли нам, якщо ви пам'ятаєте, величезні інвестиції в українську економіку. Нині в Києві перебуває віце-канцлер, федеральний міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Ось що, власне, він заявив сьогодні. Ми робимо свій внесок у те, щоб підприємства з Німеччини наважувалися поглянути через кордон і здійснити інвестиції тут, в Україні. Але й Україна повинна зробити свій внесок. У Німеччині є підприємці, які б охоче вкладали кошти в Україну, проте вони бояться правової нестабільності та корупції. От, власне, знову ж таки, це вже точка зору не наша, навіть якщо можна було б якимось чином звинувачити, звинуватити в суб'єктивізмі. От від наших бізнесменів також можна почути резонне обурення, що корупція знижує конкурентноздатність нашої країни. От один із вас опікується економічними проблемами, питаннями, інший правовими. Так, от можете підсумувати все сьогодні сказане, обговорене от в економічно-правовій площині? Чи можна от провести всі ці обіцяні реформи, не здолавши реальну корупцію, залучивши інвестиції?
Переконаний, що жодна реформа в Україні, в Україні при такому рівні корупції неможлива. А якщо подивитися на минулий рік інвестиції в Україну, то вони були меншими, ніж у дві тисячі дев'ятому році. І якщо відняти відтуди дофінансування іноземних банків своїх дочок в Україні, і якщо відняти інвестиції в торгівельний бізнес, то фактично інвестиції в промисловості були мізерними. На цей рік те, що мені відомо, і те, що до мене звертаються, в тому числі бізнесмени, і особливо представництво іноземних компаній, вони а, або не збираються інвестувати в Україну, або збираються навіть закривати свої представництва, працевлаштовуючи тих українців, які працювали в їхніх компаніях, в зарубіжних своїх філіях. І на сьогоднішній день просто ми можемо, звичайно, говорити, не доказано, не зроблено, нас вищі посадовці не беруть, але ринок зерна на сьогоднішній день монополізовано і за кожну тонну е, потрібно платити, і це знають ті, хто займається цим бізнесом. Сьогодні з бюджету виділяються достатньо кошти. ТАС Комерцбанк, я не знаю, чи зараз ТАС, е, страхова компанія ТАС ще належить зараз Тигіпку, але, по крайній мірі, вона належала ще до недавнього часу, у мене зараз підтверджень немає. Виділення, при, всі, при всьому цьому виділення першому віце-прем'єру двісті мільйонів на Сонячну долину і так далі.
Все, пане Павле, у нас, на жаль, добігає час, пані Ірино, кілька слів.
Це якраз є корупція вищих посадових осіб.
Ну, я хочу лише нагадати, що У дві тисячі дев'ятому році Україна займала сто сорок шосте місце серед країн зі ста сімдесяти восьми країн по рівню корупції в державі. З дві тисячі десятому сто тридцять четверте. Це, безперечно, далеко до ідеалу, але це вже позитивна тенденція. Тобто погоджуюсь з тим, дійсно, корупція заважає надходженню інвестицій в країну. Саме цьому зараз влада розпочала роботу щодо подолання цього явища в нашій країні.
Ми сподіваємося, що ця буде робота реальною, а не декларативною. Я нашим глядачам нагадаю, що ми в цій програмі, в цій студії спілкувалися з Павлом Жебрівським, народним депутатом, лідером партії «Українська платформа». Дякую, пане Павле, і Іриною Бережною, народною депутаткою від партії регіонів. Дякую, пані Ірино.
Дякую також.
За кілька хвилин ми в цій студії знову зустрінемося і знову поговоримо, згадаємо гречку і інші продукти харчування.